У Чернігові працює станція переробки будівельних відходів. Новітнє обладнання надали К П А Т П двадцять п'ять двадцять вісім наші партнери Програма розвитку ООН в Україні, які у співпраці з міжнародними донорами таким чином підтримали міста, що постраждали від бойових дій. Це важливий крок для ліквідації наслідків руйнувань через війну.
Це дробарна установка, е, яка дробить у нас е, такі відходи, як е, рештки, е, бетонні рештки, це бордюри, е, це стовпи і таке різне інше. Е, Надали нам цю техніку організація ПРООН.
Такі станції допомагають швидко і ефективніше прибирати зруйновані будівлі, подрібнювати та сортувати за фракціями та повторно використовувати будівельні відходи для відновлення інфраструктури. Це зменшує навантаження на сміттєві полігони та сприяє екологічності процесу.
Ми дуже вдячні організації ПРООН за цю техніку, адже це була наша велика мрія. У нас е, було купа такого сміття, яке накопичувалось з самого відкриття полігону, і ми не знали, що з ним робити. Тобто воно накопичувалось на шістдесятих років. І саме ці за- чудо-техніки ми тепер це все дробимо. Ми використовуємо цей матеріал для підсипання доріг до робочих карт полігону.
Серед міст, які отримували такі станції – Чернігів, Буча, Миколаїв та Харків. Це були найбільш постраждалі регіони, які потребували оперативного розв'язання проблеми руйнувань. Також ПРООН організувала навчання для працівників комунальних служб, щоб вони могли ефективно використовувати новітнє обладнання. Наразі станція працює в тестовому режимі. Вже з перероблених будівельних залишків тут облаштують технічний майданчик. В подальшому згенерована вторинна сировина буде використовуватися для ремонтних робіт у місті.